Величезне військо несподівано оточило Київ. Битва тривала до вечора і закінчилася поразкою і масовою загибелю загарбників. У честь перемоги над давніми ворогами було побудовано собор Святої Софії. Традиції не пускати дикі племена до Києва вже близько тисячі років. У 1036 році печеніги несподівано вторглися на землі Київської Русі. Незважаючи на незліченну армію печенігів, перемога була за військом князя Ярослава. Уцілілі вороги в паніці тікали. Частина пішла до кордонів Візантії, частина до Дону, де потрапила в залежність від більш сильних племен. На честь перемоги над печенігами був споруджений собор Софії Київської, який стоїть і донині. Вітаю! Мене звати Юлія Оріховська, і це «Запізнілі новини». У минулому випуску бідний Ярик так довго чекав на ваші вподобайки, що трохи постарів і всохся. В Україні народилася демократія. Український гетьман Пилип Орлик уклав першу в світі конституцію демократичного суспільства. Ми запізнилися з цією новиною на 312 років. А от з розвитком демократії тягнути вже нема куди. 1710 року новообраний гетьман Пилип Орлик укладає пакти й Конституції прав і вольностей війська Запорозького. Документ, який пізніше дістав назву Конституції Пилипа Орлика. Тут вперше в світі встановлено поділ державної влади на законодавчу, виконавчу і судову та запроваджено принцип делегування прав. Вбивство прем'єр-міністра Великої Британії не відбулося. Український поет врятував Уінстона Черчилля від загибелі у англо-бурській війні. У 1899 році у розпал англо-бурської війни загін українського письменника Юрія Будяка напав на бронепоїзд з англійськими військовими. Серед полонених опинився молодий журналіст Вінстон Черчилль. Він єдиний, кому Будяк зберіг життя. А коли наступили британці, Вінстон віддячив своєму рятівнику, і той замість табору для полонених опинився в Англії у родовому замку Черчилля. На Рівненщині у лісі відбулася стрілянина. Серед загиблих колишня агентка Радянського Союзу Апрельськая. Вона ж агентка ОУН Оксана, вона ж Перелесник. А Джеймс Бонд, дізнавшись про наших підпільниць, шукає собі дівчину серед українок. Людмила Фоя, студентка родом з Житомирщини, учасниця націоналістичного підпільного руху. За це НКВД арештовує її у 1944 році та вербує як агентку Апрельською. Та дівчина продовжила співпрацю з ОУН і стала подвійною агенткою. Людмила довго водила за носа чекістів, аж поки не загинула від їхньої кулі під час перестрілки у лісі 1950 року.
Юнак з Горлівки Донецької області став наймолодшим чемпіоном світу в історії шахів і вже 20 років лишається ним. Руслан Пономарьов здобув титул чемпіона світу з шахів у 2002 році. Тоді йому було всього 19 років. Українець став наймолодшим чемпіоном в історії і залишається досі. А зараз ми з вами спустимося на декілька метрів під землю і на 62 роки назад. Це були запізнілі новини, але дізнаватися історію та культуру своєї країни ніколи не буває пізно. А Ярик знову вам нагадує про вподобайки, дзвіночки і підписку. І я, Юлія Оріховська, прощаюся з вами ненадовго. До нових запізнілих новин.